А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сьогодні вночі на Закарпатті стався землетрус магнітудою три і три бали на глибині двох кілометрів. Коливання зафіксовані о третій п'ятнадцять поблизу селища Велика Добронь. Землетрус не несе загрози для населення, хоча за класифікацією належить до сильно відчутних. Сьогодні у Туреччині знову стався землетрус з руйнуваннями. На цей раз магнітуда п'ять і шість балів у місті Малатія. За інформацією влади, зруйновано щонайменше двадцять дві будівлі, двадцять осіб госпіталізовано, одна загинула. Польша відправить Україні наступну партію танків «Леопард два А чотири» протягом кількох тижнів. Про це заявляє голова канцелярії прем'єр-міністра Міхаїл Дворчик. Незабаром підготовка українських екіпажів має бути завершена. Частина цих танків зараз використовується під час навчання. Це перспектива на кілька тижнів, сказав він. Сьогодні над Британією спостерігали рідкісне полярне сяйво. В Англії було видно полярне сяйво, яке зазвичай спостерігається у великих широтах навколо Арктики та Антарктиди. Візер призупиняє всі авіарейси з та в Кишинів з чотирнадцятого березня через ризики безпеки. А тим часом спікер О К «Південь» Наталя Гуменюк повідомляє, що українські війська зосередили сили біля кордону з Придністров'ям. Вони адекватні тій загрозі, яка гіпотетично можлива з боку Росії. Війна з Р Ф мала розпочатись ще у дві тисячі двадцять першому році, про це заявив керівник ГУР Буданов. Серед основних тез, які він дав в інтерв'ю, такі. Рішення про вторгнення було ухвалено в день двадцять третього лютого, менше ніж за добу до його здійснення. Китай не постачатиме Р Ф зброю і навіть не обговорював це. Р Ф не планує штурмувати Київ, немає жодних ознак. Більшість елітних підрозділів Росії вже знищено. Росія не готова на тривалі бойові дії. В Раду направили законопроект, який хоче заборонити відправляти на війну мобілізованих без досвіду. Допускати до виконання бойових завдань на фронті людей без бойового досвіду пропонують мінімум після трьох місяців підготовки. Направляти до зони бойових дій та допускати до виконання бойових завдань дозволяється тих, хто проходив військову службу або навчальні збори не менше трьох місяців підготовки та має відповідну облікову спеціальність, йдеться у законопроекті. Швидше відправити призовника на фронт зможуть лише за його добровільної письмової згоди.